У зв'язку з численними зверненнями жителів Мукачівської територіальної громади, які надходять до нас Управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради, хочемо ще раз роз'яснити про новий порядок отримання пільг і субсидій. Нагадую, що з листопада управління вже не займається ані призначеннями, ані наданням пільг і субсидій. Вся компетенція перейшла до управління пенсійного фонду. Тому за всіма роз'ясненнями, за всіма відомостями, які стосуються надання субсидій, просимо телефонувати на гарячу лінію управління пенсійного фонду за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Що, які функції залишилися в нас? У нашого управління залишилися функції складання актів, які підтверджують фактичне проживання мешканців територіальної громади. Що це означає? Це означає, що якщо з вами не проживають члени родини і ви хочете їх вивести зі складу сім'ї, то за цим актом ви звертаєтеся до нашого управління. Про це треба повідомити адміністратору при подачі заяви на пільгу чи субсидію. Також про суму субсидії, про терміни надання субсидій вам теж слід звертатися або до адміністраторів нашого центру надання адміністративних послуг, або до управління пенсійного фонду. Маємо надію, що Міністерство соціальної політики врегулює ці питання і всі відомості щодо розміру субсидії, щодо можливості їх отримання, призначення можна теж буде звернутися в онлайн режимі.